Ти довго сидиш, багато часу проводиш за кермом, відчуваєш біль в сідниці, яка тягне в ногу, тоді відео для тебе. Лови, грушка. Що? Грушеподібний м'яз. Чому він так називається? Тому що він має товсте черевце, яке проходить вужче, і через то він нагадує форму грушки. Звідси і назва. Грушеподібний м'яз починається з внутрішньої частини крижової кістки, це в кінці хребта, від ес два до ес чотири, і прикріплюється до великого вертлюга стегнової кістки. Що важливо знати про цей м'яз? Перше, це є зовнішній ротатор вашого стегна. Ротатор стегна. Ось цей рух і називається зовнішня ротація. Тобто, коли ми робимо ногу в бік, тоді в нас задіюється грушеподібний м'яз. Друге, що важливо знати, під грушеподібним м'язом проходить сідничний нерв, він є досить товстий. Уявимо, це є ваша грушка, це сідничний нерв. Коли ваша грушка є спазмована, вона починає тиснути на цей нерв, подразнює його, і ми відчуваємо біль. Звідси і випливає синдром грушеподібного м'язу. Як з ним боротися? Можна розтягувати, можна прийти до нас, ми вам протестуємо праву, ліву сторону, де більший зажим, заберемо, розслабимо, розтягнемо, і ви вже відчуєте покращення і будете мати чистий спокій. Наступне наше відео будемо розбирати, що таке той сідничний нерв. Всім гарного дня!